Обирати телевізор у 2025 році стало складніше, ніж будь-коли. Особливо, коли мова про золоту середину 50 дюймів. Це саме той формат, який підходить і для невеликої вітальні, і для спальні, і навіть для кухні, якщо ви фанат технологій. Але от що цікаво, в цьому сегменті виробники влаштували справжню гонку характеристик. Ультратонкі рамки, 120 Гц, покращене затемнення зон, процесори з AI-обробкою зображення – усе це вже давно не тільки для флагманів. В нашому сьогоднішньому огляді ми зібрали найкращі 50-дюймові телевізори 2025 року, які можна реально купити в Україні. Перевірили, чи є вони на є-каталозі, і проаналізували, що отримує покупець за свої гроші. Чи варто гнатися за OLED, чи ще тримаються QLED, чи є сенс переплачувати за Mini LED. І головне, який телевізор обрати, щоб не платити за зайві функції, але й не взяти посередність. На п'ятому місці нашого рейтингу TCL 50C 655. Це саме той варіант, коли хочеться взяти телевізор із сучасними фішками, але не платити за логотип на корпусі. Тут стоїть екран із технологією Quantum Dot. Це ті самі квантові точки, які забезпечують яскравіші кольори та ширший діапазон відтінків, ніж у звичайних LED-панелей. Роздільна здатність 4К, стандартні 60 Гц для перегляду фільмів та серіалів. Але є і приємний бонус для геймерів – режим Game Accelerator, який піднімає частоту оновлення до 120 Гц, якщо підключити консоль чи комп'ютер. Зображення підтягують фірмові покращувачі на базі штучного інтелекту iColor, iContrast, AI MEMC. В реальності це означає, що телевізор автоматично підлаштовує кольори, контраст і плавність картинки. І, треба сказати, робить це доволі непогано, як для своєї ціни. Працює все це на Google TV, повноцінна смарт-система з додатками, вбудованим Chromecast і Miracast, плюс підтримка голосового управління. Можна керувати через Google Assistant або навіть через Alexa. За звук тут відповідають стереодинаміки Onkyo з сумарною потужністю 20 Вт. Для звичайного перегляду цього вистачить, хоча, звісно, сабвуфера тут нема. Чому п'яте місце? Бо це хороший телевізор для своїх грошей. Він не ідеальний, але якщо потрібен якісний QLED за помірною ціною, TCL 50C 655 точно варто розглянути. На четвертому місці Hisense 50E7Q. І це справжня новинка 2025 року, щойно з'явилась на українському ринку. Телевізор буквально нещодавно потрапив на є-каталог, і вже зараз його можна купити офіційно. Чим він цікавий? По-перше, тут стоїть QLED-матриця на базі VA-панелі. Тобто телевізор має глибокий чорний колір, високий контраст аж 4000 до 1 і при цьому більш яскраву та насичену картинку, ніж стандартні LED. Роздільна здатність 4К. Це вже стандарт. Але Hisense додав підтримку HDR10 і Dolby Vision, що дає крутішу картинку на Netflix, YouTube або в кінофайлах. Яскравість 330 ніт. Не рекорд, але для кімнати зі стандартним освітленням більш ніж достатньо. До того ж, тут є вбудований датчик освітлення, який сам підлаштовує яскравість екрана під умови в кімнаті. Це реально зручно, очі менше втомлюються, коли ви дивитесь телевізор в темряві.
Ще один плюс – телевізор має власну систему Smart TV VIDAA, а це означає швидкий інтерфейс без зависань і зайвого софту. Підтримуються всі основні сервіси, є AirPlay 2 для айфонів, Miracast для андроїдів, Bluetooth 5.0 підключення навушників або саундбару. Щодо звуку, тут два динаміки по 10 Вт, але з підтримкою Dolby Atmos і DTS. Це означає, що навіть без зовнішньої акустики телевізор дає об'ємний звук, що створює ефект присутності. По роз'ємах тут все як треба для 2025 року. 3 HDMI 2.1 з підтримкою eARC, ALLM і навіть VRR. Це змінна частота кадрів, яка корисна для геймерів, щоб прибрати ривки в зображенні. Є навіть повний набір тюнерів: ефірний, кабельний, супутниковий. Можна дивитись Т2 або супутникове телебачення без окремого ресивера. Підсумуємо: Hisense 50 E7Q – це свіжа модель 2025 року, яка об'єднує круту картинку, сучасний смарт-функціонал, продуманий звук і всі потрібні інтерфейси. Якщо ви шукаєте новинку, яка не виглядає як бюджетник, це серйозний претендент на покупку. Тому і четверте місце в нашому рейтингу. Третє місце в нашому рейтингу – Xiaomi Mi TV A Pro 50 дюймів. Це той випадок, коли ви берете телевізор від бренду, який завжди вмів робити багато за свої гроші. І в 2025 році ця модель не стала винятком. Перше, на що звертаємо увагу, тут стоїть QLED-матриця, тобто кольори більш насичені, ніж у стандартних LED-телевізорів. Колірне охоплення 94% DCI-P3, а це вже дуже близько до кіноформату. Якщо ви дивитесь фільми в HDR, тут є підтримка HDR10+, тому сцени з темрявою і світлом виглядають більш реалістично. За смарт-функціонал відповідає Google TV, що вважається однією з найзручніших платформ сьогодні. Тут і YouTube, і Netflix, і все, що завгодно. Телевізор підтримує Chromecast і AirPlay, тому легко перекинути відео зі смартфона або планшета, плюс голосове управління через Google Assistant. Для когось це дрібниця, а комусь зручно. По звуку два динаміки по 10 Вт, але з підтримкою Dolby Audio та DTS-X. Це не просто гучний звук, а об'ємне звучання навіть без зовнішньої акустики. Якщо хочете трохи більше басу, можна підключити саундбар через HDMI eARC. Що ще цікаво, у телевізора 8 ГБ вбудованої пам'яті і 2 ГБ оперативної, а це означає, що додатки відкриваються швидко, без підвисань. Це не ігрова приставка, але для смарт-функцій цього вистачає з головою. Чому третє місце? Тому що Xiaomi Mi TV A Pro дає практично все, що треба сучасному користувачеві: QLED-екран, HDR10+, нормальний звук і зручну операційну систему. Так, є моделі з вищою яскравістю чи більш продвинутими фішками для геймерів, але за свої гроші це дуже міцний середній клас, і саме тому бронза в нашому топі.
На другому місці нашого рейтингу LG 50QNED 86, який ще не так давно вважався лідером у своєму класі. Це телевізор, який у 2024 році активно розбирали ті, хто шукав топову картинку за розумні гроші. Чим він цікавий? Перш за все, це QNED технологія від LG, яка поєднує NanoCell фільтри та точкове підсвічування з технологією квантових точок. Тобто це не просто яскравий екран, а максимально чисті кольори та широка палітра відтінків, яку стандартні LD давно не витягують. Частота оновлення 120 Гц. Це вже не просто телевізор для серіалів, а нормальний варіант для геймінгу. Тим більше, що тут є AMD FreeSync Premium, змінна частота кадрів VRR і автоматичний ігровий режим OLLM. Для консолей це відчутний плюс. Під капотом процесор LG Alpha 8, який відповідає за апскейл до 4К і покращення картинки в реальному часі. Телевізор сам підлаштовує кольори та контрастність під те, що ви дивитесь, завдяки фірмовій системі AI Picture Pro. Є навіть адаптація звуку під приміщення. За допомогою штучного інтелекту телевізор сканує кімнату і налаштовує звук так, щоб діалоги були чіткі, а музика об'ємною. А якщо у вас є саундбар LG, функція Wow Orchestra дозволяє синхронізувати звук саундбару та телевізора, щоб звучання було ще багатшим. По операційній системі тут WebOS 24, яка вважається однією з найзручніших для користувачів. Підтримуються всі потрібні стрімінгові сервіси, плюс AirPlay 2 для айфонів і Amazon Alexa для голосового управління. По портах H4 HDMI версії 2.1. Є і USB, і оптика, і LAN. Все як треба. Чому друге місце? Тому що LG 50QNED 86 – це вже класика серед топових телевізорів у розмірі 50 дюймів. Але з урахуванням появи більш свіжих моделей у 2025-му він поступився першістю. Тим не менш, за свої характеристики це досі дуже сильний варіант для тих, хто хоче якісний телевізор із потужною начинкою та максимальною універсальністю. Перше місце Samsung QE-50QN90D. І тут же без сюрпризів. Якщо потрібен телевізор, щоб одразу закрити всі питання, це він. Чому? Бо тут Mini LED. Це означає, що чорний реально чорний, а не сірий, як на дешевих LED-панелях. При цьому яскравість така, що навіть у сонячній кімнаті все видно без проблем. Для кіно кайф, для спорту тим більше. Але фішка не тільки в залізі. Усім цим управляє новий процесор з 20 нейромережами. Не один, не два, 20. Для чого? Щоб картинка сама себе підлаштовувала. Хочете HDR, навіть якщо його немає, телевізор сам його намалює. Потрібно, щоб зображення стало глибшим і контрастнішим. Він сам знайде, де об'єкт на передньому плані, і підкрутить. Частота 100 Гц у стандарті, але якщо вімкнути ігровий режим, можна розігнати до 144. Тут уже і FreeSync, і VRR, і все інше для консолей. Звук – два динаміки плюс сабвуфер 40 Вт сумарно. Для кімнати більш ніж достатньо. А якщо підключити саундбар від Samsung, телевізор не вимикає свої динаміки, а синхронізує їх із саундбаром. Ця фішка називається Q-Symphony. Працює реально круто.
Ще одна особливість: телевізор сам стає центром вашого розумного дому. Тут є SmartThings, підтримка Matter, Zigbee, Thread. Хочете через телевізор керувати освітленням чи пральною машиною? Без проблем. Операційна система Tizen. Це стабільно, швидко і з усім, що потрібно. Netflix, YouTube, голосові помічники, AirPlay, Miracast – усе є. Порти теж без компромісів. 4 HDMI 2.1, можна підключити і консоль, і ПК, і саундбар одночасно. Чому перше місце? Бо цей телевізор просто закриває всі питання. Хочете топову картинку? Отримаєте. Хочете нормальний звук? Є. Хочете, щоб працював як смарт-хаб? Будь ласка. Інших таких у цьому розмірі поки що немає. Тому і перше місце. Отже, якщо підсумувати, 50 дюймів у 2025 році – це вже не просто телевізор для кухні чи спальні. Це окремий клас, де виробники змагаються не тільки в яскравості і кількості портів, а й в алгоритмах штучного інтелекту, апскейлі контенту, роботі зі звуком та інтеграції в розумний дім. У цьому топі ми показали вам різні варіанти. Хтось шукає баланс ціни та якості – це TCL. Хтось хоче новинку з класним кольором – будь ласка, Hisense. Xiaomi дає максимально чесний середній клас із QLED. LG все ще міцний екс-лідер, якщо хочете щось перевірене. А Samsung для тих, хто хоче все й одразу, без компромісів. Посилання на актуальні ціни шукайте під відео.